Заході навпаки, все там контролюється комп'ютерами. І тому там кіберудари, вони будуть, я можу сказати, навіть більш, більш ефективні, ніж фізичне знищення наших потужностей. Тому Путін може говорити все, що завгодно, але на стадію протистояння Заходу він вже вийшов. І е, це протистояння, е, ну я так думаю, е, мої, мої такі власні думки, що воно не буде гаряче. Не буде вторгнення в Балтійські країни, не буде вторгнення а, у Фінляндію, про які говорять. Будуть оці нальоти безпілотників, будуть кібератаки, будуть якісь терористичні акти. А знайти в Європі людей, які незадоволені а, сучасним станом, дуже просто. І буде е, все, що завгодно, від стрільби до закладання якихось е, бомб, умовно кажучи, до е, інших терактів. Ось так буде працювати Росія. Встати і сказати, що ми воюємо з НАТО, Путін не буде, тому що е, взагалі е, навіть е, в нинішньому стані у нього немає шансів у відкритому протистоянні.